Привітуліки, привітуліки, доброго дня. Це вже не ранок, це вже день, тому що на годиннику вже 10, ну, початок 10-ї години. Вже Вова давно поїхав на роботу. Ну, що вам розказати? <clears throat> Вчора я вже казала, що самоуверенность зіграла злий жарт. Щось я себе перехвалила, чи як сказати, короче, преувеличила свої возможности, отак. Поки не вирішила завакуумірувати той сир, було начебто все нічого, а після того вакууматора, звісно, дало мені житті. Сьогодні, а не так, ой, ввечері уколи <laughs> уколов Вови, знову ногу тягло півночі, знову викручувало її кудись. Спати цю ніч, це вже третя, майже так же не спала. Очі злипаються, спати хочеться, на спину лягаю, відключаюся і починаю повертатися на правий бік. І відразу плече каже: тю-тю, не треба так. І все. І виспалася мімо. От. Тут ще з вчорашнього дня нога почала знову давати жару. У мене, до речі, до вас буде таке невеличке. Чого ви звелись там? Хрюні? Хрюні? Звелись. Буде невеличке до вас таке, як сказати, прохання чи питання. У мене оці рани, які на нозі бувають, мені лікар радив, ну не радив, а так <laughs> він радив, я робила, промивати інсуліном. Якось там той інсулін так діє, що да, всі гладіолуси одного кольору. Якось той інсулін так діє, що оці клітини краще і швидше возобновляються, наростають. Ну, коротше кажучи, швидше проходить заживлення самої рани.
І я, це виходить в 21-му році, спочатку ми в 19-му в нього купляли. Можна використовувати навіть протермінований, ну, з вийшовшим терміном для промивання ран він підходить. І таких ран я маю на увазі. І ми в нього купляли упаковку. А потім мені давала знайома в Змійові. Ну, як давала знайома, вона працює медсестрою, а в неї був клієнт, в якого був сахарний діабет. Клієнт, на жаль, помер, а дружина каже, мов, залишився інсулін, ну, може, комусь потрібен. І ото вона мені зателефонувала, каже, якщо хочеш, каже, ну, можеш приїхати забрати, як будеш у Змійові. Я флакончик брала. А потім в 21-му році в якійсь із груп на Фейсбуці дівчинка виклала, що бабуся була діабетик, бабуся померла і залишився інсулін. Ну, якщо комусь потрібно, вона може, типа ж, віддати. Я зателефонувала, ми домовилися, коротше, забрала я в неї його. І оце скільки років у мене він був. А це зараз почала на ньому економити, тому що закінчується. І коли оце останній раз лімфа текла, роз'їло оцю молодесеньку шкірочку, там, де були язви, де були рани, і вони повідкривалися знову. А обробляти інсуліном, ну, пожаліла я ж, що, тому що, думаю, його трішечки зовсім залишилось. Думаю, хай, може, одна мазь допоможе. Ні, на жаль, не допомогла. Зараз ми вже дійшли до тієї стадії, що почали оце ж гранульомочки оці наростати. І воно все смикає, воно, ну, коротше кажучи, дає про себе знати. І щоб воно швидше заросло, його потрібно промивати. Ну, від учора почала, а наскільки вистачить того інсуліну, що в мене флакончик залишився, я не знаю. Тому в мене таке до вас питання, прохання, можливо, знаєте. Можливо, в когось там знайомі, родичі чи ще щось. Може, є протермінований. Я готова Навіть купити, ну, звісно, не по аптечній ціні, бо по аптечній ціні купляти інсулін на промивання ноги, тим паче протермінований, ну це нереально. Це кажу відразу, тому що колись мені так пропонували. Самі звернулись до мене, що типа в нас там хтось помер, залишилося скількись там флакончиків інсуліну. А я говорю, скільки ви хочете? А мені кажуть, ну, треба запитатися в аптеці, скільки він коштує. Я говорю, і по такій же ж ціні. Я говорю, серйозно? А мені кажуть, ну в аптеці ж на це треба, типа, рецепти, чи як там ото ендокринолога, чи когось там. А так як можеш, де ви його без рецепта купите? По ціні аптеки тільки що, типа, без рецепта. Кажу, дякую, спасибо. От. Тому, якщо раптом ви знаєте, в кого, можливо, є, то пишіть або дзвоніть, всі мої контакти є під кожним відео, і Вайбер, і Телеграм, і номери телефонів, і під цим відео також будуть. Тому якось так. Була би дуже вдячна, якби хтось допоміг розжитися ще. Бо з такими проблемами це, як кажуть, неізбіжна штука, десь стукнувся, десь зацепився, десь поцарапався. І в такому випадку, як мені пояснили, бажано відразу промивати інсуліном, щоб не доводити до відкриття ран. Но в такій кількості мати його це нереально, тому, знаєте, як всі ми робимо, вже коли аж припече, тоді робимо так, як потрібно. А до того моменту, поки не припекло, думаємо, та ось обійдеться. Це ж так само, як і з рукою. Зранку сьогодні встала, начебто легше. Пальці вже, ось дивіться, зранку я вже отак змогла зробити, то взагалі ж я не могла вранці звести пальці. А сьогодні вже пальці з самого ранку отак зводяться. В кісточках, звісно, крутить отут, но змогла. І так рука оце на рівні грудей, на рівні локтя вже більш-менш можу щось зробити. А вверх не підіймається, бо пробувала зняти кофту з вішалки. Ні.
Ну, це ж було зранку так все тихо і спокійно, поки я не пішла на дойку. Чотирьох подоїла нормально, більш-менш. І на п'ятій, як почало все крутити, все викручувати, оце від локтя вверх, плече, шия, ключиця, лопатка. Таке враження, як там, наче, знаєте, ну я не знаю, як вроді хтось там сверлом коперсає, все крутить, все ниє, все кудись тягне і не поймеш куди. Ну, намазали німідгелем у нас зранку німідгель, в обід артракол, ввечері фламідез. Коротше кажучи, лікуємось по повній програмі. Все як лікар радив, не відступаємо ні від чого, ні від чого, ні на крок, отак я би сказала. В нас з утра було дуже парко, але вітер. Google пише на сьогодні ливневі дощі з грозами, вірогідність опадів 100%. Отак. Знаю, що в Полтавській області, мені писала підписниця, дівчинка моя, знаю, що в них вже полоще дощ. В нас зараз сонечко сховалося, все в хмарках затягнуте. Що буде далі, поживемо, побачимо. Не знаю. Вова поїхав на роботу, ми з ним зранку ще запакували посилочку, ту, що на завтра, ту, що потрібно сьогодні відправити новою поштою. І сьогодні зранку його клієнт Вовин зателефонував, попросив яєчок і одну маленьку головку сиру з лавандою. Коротше кажучи, потихеньку випродую запаси, а поповнювати їх ніхто не поповнює. Так що чим будемо далі торгувати, не знаю. Я так мріяла, поки похолодає, понаварюю халумі, ага. Всього понаварювала, і халумі, і сулугуні. На завтра я планувала мармур варити. Ну, Вова вчора просепарував усе, що позаймав усі баняки. Завтра, мабуть, знову буде сепарувати. Так що, ото так у нас наші справи, коротше кажучи. Жива, не зовсім здорова, але думаю, все нормалізується. Потрібно якось перебути, пережити цю полосу не дуже добру. І повинно все наладитися. Вова, до речі, вчора прийшов, сказав, що начебто з 1 серпня у них відпустка. Хазяїн об'явив. Наскільки, не знаю. І навіть не знаю, знаєте, як радіти чи не радіти. Взагалі-то потрібно радіти. Я навіть сама в нього питалася, я кажу: Боже, ти скільки без відпусток, ваш там хазяїн нікуди не збирається, чи відпочити поїхати, чи ще що-небудь, ну, щоб відпустка була. Вова все сміявся, каже, та ні, не збирається. А це він і не зібрався. Це вони в дворі, в них теж це ж така ж земля, як і в нас, оцей глиністий чорнозьом. І постійно, як дощі, осінь, весна, як опади, багнюка, грязюка. В тому році він завозив туди скільки щебню, і нічого не допомогло, куди воно все дівається в нас, я не розумію. Ну і на цю осінь, щоб перестрахуватися, встигнути, бо з вересня вже ж може і задощити, тому він рішив у серпні застилати двір якимись там плітами. Буде наймати людей, будуть знімати слой цей верхній, щоб же ж під ворота, під усе підгадати, підладнати. Ну і на час оцих робіт всі йдуть у відпустку. Скільки це буде тривати, не знаємо ми, потім видно буде, але отак. А я кажу, ну воно і гарно, хоч відпочине трошечки, бо він уже і так як загнана лошадь, а тут іще й мої всі обов'язки майже всі на нього, на його плечі лягли. Але відпустки ці в них не оплачуваємі, як і везде в таких випадках. Коли на хазяїна працюєш, ніхто тобі нічого не оплачує. А я якраз, виходить, вклала гроші в закваски, в ферменти. Зараз ніде навіть не публікую ці об'яви. На завтра 3 замовлення у мене. Це люди самі познаходили десь, ну, по старим публікаціям. Я ж кажу, зараз навіть не афіширую, тому що хто його буде розсипати, розважувати, ото мені і так на завтра треба якось фермента відважити хоча б цим 3 людям, бо Бо фермента фасованого немає. От. Тому мовчу зараз, ніде не кидаю, не по групах обяви, ніде, бо не можу я це зробити фізично. А замовити ж закваски замовила, бо там, де я їх беру, уходять також у відпустку. І потім придбати закваски можна буде аж у серпні. Мене попередили, що потрібно робити замовлення, бо десь там до 5, до 7 серпня я потім їх не зможу отримати. Вони з 1 серпня тільки виходять з відпустки, поки завезуть, поки наберуть замовлення, поки відправлять. Ну, там же ж по своїм определенним дням вони їх відправляють. Коротше, попередили, що потрібно брати так, щоб я до десь числа там до 7, до 10 вересня, щоб я була з заквасками. Ну, тобто на місяць, грубо кажучи. Я то взяла. <laughs> Ну, тільки ж, виходить, гроші вклала в закваски. Потім отаке сталося з рукою, чи ну, коротше, зі мною. Гроші вклали в лікування. Варити я зараз не варю, запаси не поповнюю, чим ми будемо торгувати, я не знаю. І ще якщо Вова піде у відпустку, <laughs> буде зовсім весело. Ну нічого. Нічого, переживемо якось. Все наладиться, все буде добре. Я в це вірю, я це знаю, я це відчуваю. Значить, так потрібно. Бог не дає непосильних випробувань. Раз він знову мені послав таке випробування, значить, це для чогось потрібно. Значить, потім буде мені винагорода якась. Я правильно розсуждаю? Правильно. Я це випробування пройду, і буде якась винагорода. Отак. Все, пішла я, бо мені потрібно оформити ТТН-ку на новій пошті. Бо Вові після 10-ї потрібно приїхати забрати посилку ж, ту, що ми з утра запакували, і відвести, боже, позіхається, ну, 3 ночі таке, спав, не спав, не зрозуміло. І завести на відділення нової пошти. Тому мені потрібно її оформити. І я ще не пила пігулки, бо все ж впирається в те, що їх не можна пити наче серце. А їсти мені не хочеться, я не можу в таку годину їсти, розумієте? Оце в мене тепер дилема. І теж ж весело виходить, пігулки тричі в день. Вранці, в обід і ввечері.
Одні й ті ж пігулки, тобто, ну, наче серце нельзя, і, коротше, я вчора розповідала. Вчора, значить, я все ж таки, ну, десь о 10-й, мабуть, поснідала. Поснідала, випила пігулки. Добре. Перша там чи друга година потрібно пити ті, що в обід. А я не то, що їсти не хочу, я взагалі не хочу. А пігулки пити треба. А на голодний ж, на пустий шлунок не можна. Це якийсь капець, вірите? Для мене гіршого то немає. Чого не можна їх пити два рази на дню? От тричі хоч застрелься. Так, ладно. Заболтала вас, загрузила, залялякала, вуха ваші зайняла, як то кажуть. Бажаю всім чудового настрою, гарного останнього робочого дня. Попереду вихідні, зможете відпочити. Бажаю гарної погоди. А тим, хто планував щось робити на вгороді, а пішов дощ, ви кажіть так, як каже одна моя дуже добра знайома Наталочка. Вона в таких випадках каже: ото я не пойму, чи то мене Бог карає, чи то, каже, навпаки, поощряє, щоб я, каже, відпочила. Так ото і ви. Ви не засмучуйтесь, що дощ пішов і ви не пішли полоти. І не думайте, що то вас Боженько карає. Думайте, що то вас Боженько навпаки захищає, щоб ви трішки відпочили. Все, бажаю всім гарного дня, всіх вас цілую. Я пішла. Сьогодні, до речі, буде розіграш лотереї ще. Тому ще все попереду. Ще почуємося.